Одна з поширених причин постійних конфліктів, непорозумінь, проблем у стосунках молодої пари в незрілості когось із них, в інфантильності, безвідповідальності або обох партнерів, а також і подальшого розлучення – це надмірне втручання батьків у ці стосунки. Це поширена історія, коли батьки раніше, наприклад, так, відносилися до своєї доньки чи сина вже дорослої, як до дитини. А коли ця дитина вже доросла одружується, то вони починають відноситися вже до цього подружжя як до двох дітей. І тому ось цих дітей треба що? Треба повчати. Це вже ж про співзалежні стосунки між батьками і дітьми. Та справа в тому, що це вже не діти, це вже дорослі люди, які живуть своє життя, які мають самостійно проходити свій шлях, свої помилки, падати, підніматися, вчитися конфліктувати, вчитися будувати своє життя, вчитися побут організовувати, вчитися заробляти і так далі. Так само, як вчилися і батьки. І цей шлях не повинен бути таким самим, як і в батьків. Так, допомога – це нормально. А от рятівництво, контроль, жертовність, як маніпуляції, коли діти проти цього втручання, ось це ненормально. Зі сторони дітей також звернутися за порадою, підтримкою, допомогою – це нормально. Але коли одна сторона чи обидві постійно скаржаться своїм батькам на іншу сторону, на свого партнера, і щоб батьки втрутилися, щоб батьки провчили, щоб батьки навчили, розповіли, як правильно жити. Більше того, скажу, що часто люди звертаються навіть не до своїх батьків, щоб навчили, провчили, а до батьків свого партнера чи партнерки. Чи зріла така поведінка? Вже ж ні. Тому і стосунки будуть незрілі. А з приводу того, що якщо ситуація така, коли в сім'ї є аб'юз, і ви звертаєтеся за допомогою до своїх батьків, то це нормально звернутися за допомогою до інших людей, але не для того, щоб надалі залишитися в цих стосунках і при кожному насиллі звертатися до батьків, щоб вони провчили вашого партнера. Ні. За допомогою звертатися для того, щоб вийти з цих стосунків, щоб припинити насилля, а не залишати. І якщо це складно, вийти з таких стосунків, навіть коли батьки підтримують, допомагають, це називається співзалежність, і тому з цим ви можете прийти до спеціаліста. Щоб записатися до мене на консультацію, можете перейти на сайт і заповнити форму або написати мені в особисті.